Ефір марафону продовжує команда каналу Ми Україна. Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я і групупкову починаємо. Чотири людини постраждали у Києві від вечірнього обстрілу російськими дронами. Повідомляють у міській військовій адміністрації. Пошкоджені будинки у кількох районах. У Подільському дитсадок у Деснянському багатоквартирний будинок після попереднього масованого удару по Києву столиця живе з відключеннями світла, саме енергетика та цивільна інфраструктура. Були мішенями Хедів та ракет, що їх Росія запускала у ніч проти середи. Ця атака забрала життя п'ятьох людей. Як оговтуються жителі районів, де уламки та вогонь зруйнували будинки, Олена Чернякова покаже. Прольоти жахедів і звуки вибухів на тлі рятувальної операції. Ніч проти середи виявилась гучною майже для усіх районів Києва та околиць. Від того, що я почула, і зразу, ну, це секунда, і я вже зразу побачила, будинок горіло. Це просто був страшний факел. Це сусідка Марія, живе одразу навпроти від будинку, де сталося горе. Шансів вижити було мало. Служба приїхала ну, якби так швидко, але вже, все горіло зразу. У них дерев'яний будинок обкладений цеглою. І все це дерево оно просто спалахнуло. У будинку загинула родина Антоніна Зайченко, її шестимісячна донька Аделіна та 12-річна племінниця Анастасія. Старша дівчинка ходила до місцевої школи. Нині господар помешкання нікого бачити не хоче. Добрий день. У самої пані Марії вибило вікна. Цей будинок зводили ще й батьки. Тепер живуть із чоловіком. Сліра до обіцяли допомогти. А поки ми на місці бачимо, що вже привезли фанеру, а на вулиці почали відновлювати лінія електропередач. Чес шли сказали, ви святкуєте день народження. Всі разом з сусідам моїм да сусідів моїх сила. Будинок Тетяни на п'ятому поверсі. Це просто під епіцентром удару. Шахет летів на шостий поверх. Там загинуло подружжя. Полом'я сполохнуло миттєво, згадують жителі. Разом ми чекаємо, поки їм дозволять увійти у помешкання. Я на шістнадцятому поверсі живу. Встала, подивилась у вікно, все було задимлено. Чорний дим. Ну моментально тільки вибух і Буквально там хвилина, дві вже чорний дим. Нічого не було видно взагалі. Ну, ми зрозуміли, що ми горимо. Діти неповнолітні. Дуже, злякали. дуже злякалися дитині одній 12 років, ось буде 13. Ну а молодші 8. Поки я їх не бачила. Не минає година, як родини опускають до будинку. Ми йдемо з ними. Усередині ситуація значно гірша, ніж здавалося. На шостому поверсі досі сантиметрів 5 води. Ця вода, до речі, вся і стікає людям нижче. І квартира вигоріла вщент. Затова нам Помешкання Тетяни поверхом нижче затопило. Тут вода капає звідусіль зі стіни, стелі. Сусід Володимир показує нам кількість відер, які міняє вже не перший раз. Уже стільки вивів води, а я убирався отак, от так, поки, поки там дим же був, горіло все. На відновлення цього будинку піде значно більше часу, ніж може здатися спершу. Загалом у Києві наслідки атаки зафіксували на більш як десяти локаціях. Це більше ніж сотні будинків, які постраждали так чи інакше по різному. Щойно приїхав з Дарницького району, де станом на зараз вже 43 будинки, які постраждали. Люди подаються, пишуть заявки на отримання допомоги. А це вже Дарницький район Києва. Теж ранок середи, теж російська ракета. На щастя, тут обійшлося без загиблих, але руйнування довкола значні по всій вулиці. Просто не знайти будинку, де б були цілі вікна або покрівля. На районі створено штаб, черги за теплою їжею, чаєм. Та найбільше люди чекають на найнеобхідніше фанеру. Зараз вам порівняно. Подати документи на відшкодування хоч Анатолій. Він з будинку, де зараз кілька дір прямо у стінах. Приліт був за кімнату від нього. Моя квартира якраз там четвертий етаж. Моє рядом окно, скажімо, тільки на ту сторону. Двійні двері нічого немає, все виключено, все. Це саме. Ні балкона немає, нічого немає. Каже, хоч і матеріалами допомагають, самому замінити вікна важко. Де будете ночувати, кажете, що дверей немає. Знайомих, рідних. Таких як Анатолій на цьому районі багато. Усі постраждалі можуть подати документи на відшкодування. Поліція фіксує заяви на місцях. 10 тисяч гривень від міста щодо. Просто тих, хто постраждали, і 40 тисяч гривень це компенсація, якщо ваша квартира не, не придатна для життя. Ця атака була спрямована проти енергетичної та цивільної інфраструктури. Росіяни запустили понад 400 дронів і майже 30 ракет. Тепер і Київ живе з відключенням світла. Олена Чернякова, Руслан Альмухамедов, Україна, марафон. Єдині новини. На Росії уночі дрони атакували військову авіабазу НПЗ та підприємство, де виробляють боєприпаси. Удар по заводу пластмас під Челябинськом був настільки потужним, що не обійшлося без жертв. Губернатор повідомив про дев'ятьох загиблих. Цей завод є частиною російського ВПК. На ньому виробляють боєприпаси для артилерії, танкових та самохідних установок. І масштабні пожежі унаслідок атаки дронів спалахнули у Рязані. Місцеві повідомляли про вибухи в районі НПЗ та військової авіаб. Бази дягилово. Дональд Трамп скасував зустрічі з Путіним у Будапешті і заявив, що в них виходять гарні розмови, але вони ні до чого не призводять. Натомість президент США оголосив про нові санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній, що фінансують кремлівську воєнну машину Лукоєл та «Роснефть», та проти ще 34 їхніх дочірніх компаній. Американський президент сподівається, що ці кроки натиснуть на Росію і закликає негайно погодитися на припинення вогню та розпочати реальні переговори. Про завершення війни в Україні Це масштабні санкції щодо нафти. Дві найбільші російські нафтові компанії. Я відчув, що настав час. Ми довго чекали, і сподіваюся, це призведе до тиску. Сподіваюся, Путін стане розсудливим. Я завжди відчував, що він хоче Україну повністю, а не частину. Але я думаю, що тепер він готовий до переговорів. Ми не хочемо, щоб він отримав усе. Чергові європейські санкції проти Росії та фінансову допомогу Україні сьогодні обговорять у Брюсселі. на саміті ЄС не, не приїде лише Віктор Орбан. Прем'єр Угорщини зайнятий святкуванням річниці революції 56-го року, коли країна позбулася пострадянського впливу. Проте відсутність орбана може прискорити ухвалення угоди про надання Україні позики за рахунок заморожених російських активів. Що ще на порядку денному саміту? Знає наша спеціальна кореспондентка у Брюсселі Анна Грішина безпека України та Європи ключові теми цього саміту. І підписання чергового пакету антиросійських обмежень 19-го За рахунком готові його схвалити майже всі країни-члени, навіть норовлива Угорщина. Досі пручається словаччина вимагає від ЄС альтернативного постачальника дешевого палива. Адже за обмеженнями, що підпишуть сьогодні, імпорт російського скрапленого газу припинять з 1 січня 2027-го. підхід очевидний допомогти Україні захист. Тити себе та одночасно чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну. Ми робимо це за допомогою санкцій. Щодо підтримки України, то лідери країн ЄС збираються зафіксувати свої плани фінансової та військової допомоги на наступні два роки. На це розраховують витратити і заморожені російські активи. Брюссель має розробити юридичний план законного використання 176 мільярдів євро для кредитування України. Я запропонувала Операційні кредити для України на засадах іммобілізованих російських активів. Ми не конфіскуємо активи, а забираємо залишки коштів як кредит для України. Україна має повернути цей кредит, якщо Росія виплатить репарації. Ознайомить Єврокомісія сьогодні лідерів ЄС зі своєю розробкою дорожньою картою збереження миру до 2030-го. Вона передбачає пришвидшення інвестицій, масштабування оборонного виробництва та використання саме українських військових інновацій та досвіду. Від України участь у саміті ЄС візьме президент Володимир Зеленський. Продовжать оборонну тему вже завтра у Лондоні. Там збирається засідання коаліції охочих. З Брюсселя Анна Грішина. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.